Друзі, всім привіт! Я з вами Саша. Сьогодні я вам хочу подякувати за п'ять, ой, не п'ять підписників, а за під тринадцять підписників, чи не пам'ятаю, п'ятнадцять підписників. Я вам дякую ще за один комент, я на нього підписався. Зараз я вам покажу комент.
Он очень
Вот, друзі, вот цей вот комент, бачите?
Выходите из сервера.
Я йому, я на нього підписався, тому що він мені допоміг. І тридцять сім лайків, друзі. Тепер в нас тридцять вісім лайків, друзі.
Вот его скин.
І за стільки переглядів цього відео, друзі, ви мені моментально помогли. Я вирішив йому подякувати. Я йому, друзі, вирішив реально подякувати. І дивіться, що я йому за подарунок зробив. Підписався на його канал, по нього теж мало підписників. Вот на кого він підписан. Дивіться, я йому дав. І бачите, я йому зробив подаруночок тридцять е, е, чи сорок три підписника. А дивіться, що в мене на каналі тепер. Я здивувався, бачите, п'ятнадцять підписників, друзі. Це я вам дуже, друзі, дякую. І сьогодні я вирішив вам. За... м, І сьогодні я вам вирішив просто, друзі, зайти в Roblox і вам подякувати. Якщо б не ви, ви б реально мені не допомогли. Ви мені допомогли. Я такий радий, друзі, тому що я хотів так робити. Але, будь ласка, якщо е, я е, тепер можете набивати підписників дуже швидко. Я буду розпространяти канал швидше. І дякую за тридцять сім лайків, бо якби не ви, ви б мене рятували. І ще стільки переглядів, просто мені вночі там ду-ду-ду смски приходили, що якісь підписники підписуються. От я вам, друзі, хотів спеціальну подяку зробити. І, друзі, і я вам зроблю подяку, що, що на що я вам покажу, як же зробити от такий от самий скін, як в мене. І б- за безплатно. Всім пока-пока.